Так, всім добрий день. Дуже шкода, що немає Олексія Василюка, бо ця доповідь, він зараз забирає буклети роздруковані, ця доповідь теж буде стосуватися його, і ну, він не такий поганий, як всі ви думаєте. Щодо цього, я сам займаюся громадською діяльністю в природоохоронній сфері чотири роки. Серед цих чотирьох років три з половиною роки я займався вільний від сісадмінства моєї основної роботи час. Протягом півроку ми ж з Олексієм за сумісництвом працюємо в «Екологія-Право-Людина». І от під час мого спілкування, коли я приходив і розказував, що я представник громадськості, я завжди зустрічав два варіанти, як до мене ставиться. Перший варіант – всі думають, що я грантодерибанщик, маю великі європейські гроші, за які хочу імітувати діяльність і хочу для своїх грантів нашу працю в результаті досягнення. Коли я прошу сфотографувати наукове обґрунтування, ні, ти хочеш взяти це наукове обґрунтування, аби потім написати на основі нього кандидатську роботу, як мені заявляли в одній області. Інші хочуть, ви не зрозуміло що, ви нічого не будете робити, ви просто пиляєте гранти, вам треба звітність. Ми вас не хочемо, йдіть звідси, не зрозуміло хто. Другий варіант, який я зустрічаю, це всі думають, що екологи – це неадеквати. Тобто, що вони роблять? Пишуть незрозумілі запити і скарги, над якими люди цілими днями пишуть якусь непотрібну інформацію, яка здається, ну, завіщо не шив. Дають поради там, де вони не розбираються, навіщо поради, ми і так хорошо знаємо. Ну і вчать нас жити, кажуть, от робіть то, робіть то. У іншого області, ні, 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 ми самі розбираємося. Ну і трошки фотографій, які різні характер... <coughs> типи екологів характеризують громадські організації. Тут теж, це з мітингів, які в нас були. А які от організації взагалі працюють з П З Ф на, ну, на загальнодержавному рівні? На місцевому рівні, напевно, ще організації, які більше працюють. Можливо, я не згадав деякі організації, бо я ну, не можу сказати всі. Це Українське товариство охорони птахів, воно працює по розширенню зараз карпатських парків. Це Асоціація заповідних територій, яка працює над підвищенням кваліфікації працівників П З Ф. Екологія прав людина, Національний екологічний центр, Е К Г Печеніги, які працюють особливо тісно на харківському рівні із Сумської області, чотири парки ведуть національних, ну і на центральному рівні. Дружини охорони природи, вони більш-менш активно існують в Харкові і в Києві, в інших областях, я не знаю, якщо існують, це було б дуже добре. Дунайська карпатська програма В В Ф, Асоціація активного та екологічного туризму, не обов'язкова організація, бо не чисто природоохоронна, або цікавитися питанням П З Ф, бо П З Ф це не тільки охорона природи, П З Ф це, наприклад, та ж рекреація. Ну, Київський культурно-екологічний центр і Всеукраїнська екологічна ліга. Треба згадати, аби не було так, що я когось не згадую. Е, далі, в це важко повірити, але існують громадські організації, які, по-перше, щиро зацікавлені у розширенні мережі П З Ф та покращенню стану існуючих П З Ф. Тобто, якщо хтось вам пише, пропонує клопотання на аби зробити П З Ф, це не тому, що в нього є гранти, аби зробити це П З Ф. Тому що він побував в цій місцевості, бачить, яка класна, хороша місцевість, і він хоче, аби там цей схил не розорали, наприклад, і ліс не вирубили. Далі готові працювати без спеціальних грантів під теми. Наприклад, наша організація «Екологія прав людина», вона не має жодного гранту, який спрямований на розширення чи створення П З Ф.
Просто ми в рамках, ну, є там грант, який оплачує просто діяльність, ми цим займаємося, хоча могли, наприклад, займатися боротьбою з ядерною енергетикою. Тобто не треба розуміти, що коли громадськість щось хоче зробити, це обов'язково вона має на це грант. Далі вони не хочуть красти ваш, вашу інтелектуальну власність. Як мені, я ж кажу, вже заявляв в одному випадку. Я, наприклад, ні я, ні Василюк не збираємося писати кандидатські дисертації на основі якогось обґрунтування, яке десь побачили. Якщо нам треба це сфотографувати у вас в департаменті обґрунтування, виключно для того, аби мати матеріал для написання обґрунтування на сусідні об'єкти, чи аби подивитися, що було в обґрунтуванні, чи ну, не зникло там. Тобто це виключно для таких хороших цілей. Ну і теж важко повірити, хочуть вам допомогти. Тобто навіть ті запити, які ми постійно грузимо Григорія Васильовича і Анастасію, це з метою, аби потім щось зробити хороше. Хто є членом природоохоронної громадської організації? Я кажу от саме по тим, з ким я тісно співпрацюю, це Національний екологічний центр, Екологія-Право-Людина, Дружина охорони природи міста Києва і ще деякі такі. Це науковці. Той же Василюк, він молодший науковий співробітник Інституту зоології. В Національному екологічному центрі е, один з учасників це Костюшин, який з Інституту зоології начальник відділу моніторингу охорони навколишнього природного світу, здається. Журналісти, теж природоохоронні організації. Студенти, аспіранти та викладачі В Н З. Причому дуже часто це саме профільні В Н З, які, наприклад, біофак, який тепер називається Інститутом біології, Могилянка, НУБІП, теж, які по лісникам. Юристи. В екології прав людини у нас є кваліфіковані юристи, які саме спеціалізуються на екологічних природоохоронних питаннях. Працівники основ П З Ф, теж деякі співробітники національних парків Харкова, одночасно є активістами Національного екологічного центру України і інших громадських організацій. Колишні чиновники, наприклад, людини, які працювали раніше в, ну, в управлінні чи в департаменті, в, інколи навіть на рівні міністерства, продовжують свою діяльність в рамках громадської природоохоронної організації через різні причини впливу. Туристи і в двох областях активно в громадській природоохоронній організації беруть участь працівники релігійних організацій, напевно, вони є і в інших областях, але це теж громадськість, яка активно допомагає в охороні природи. Приклад, це Херсонська область і Рівненська область. Можливо, є такі далі. Що взагалі може громадськість? Перше, шкода, що якраз немає Олексія, це готувати обґрунтування та клопотання про створення чи розширення об'єктів П З Ф. Олексій казав, він написав порядка ста п'ятдесяти обґрунтувань, це все робило з польовими виїздами. Причому обґрунтування це писали не те, що там пише Василюк в кабінеті, виїжджають Василюк, виїжджають з Інституту зоології Балашов, який один з головних спеціалістів по молюскам, виїжджають студенти біофака, аспіранти біофака, тобто люди, які фахово виїжджають, фахово пишуть обґрунтування, на основі цих обґрунтувань, ну, вже якась кількість, там порядка тридцяти, чи скільки Олексій казав, створена, і, сподіваюсь, буде створена ще більше. Тобто, я розумію, що обґрунтування хорошо б, звісно, да, треба науковцям гроші за роботу, треба там, е, аби, ну, підтримувати їх діяльність. Але обґрунтування – це не завжди гроші, бо я така, що от, якщо нацпарк треба гроші, аби обґрунтування, проєкт розробити, на заказник обґрунтування вам може написати інститут чи громадська організація, і не, не треба на це в бюджеті закладати гроші. Далі надавати фахові юридичні консультації. Зрозуміло, що е, ну, Не завжди є можливість скористатися послугами дійсно кваліфікованого високооплачуваного юриста. Громадські природні організації по питанням, ну, саме стосуються які спільні, вони можуть надавати. Чи, наприклад, проблеми при створенні парків щодо мисливських господарств, як там це оформляти, чи по іншим питанням. Далі брати участь в громадській службі та інформкампаніях по створенню нових об'єктів П З Ф. Ну, от постійно кажуть, що от, аби створити об'єкти П З Ф, немає економічної складової, місцеві проти, проти, проти. Е, є, і тут якраз може допомогти громадськість. Наприклад, в Карпатах, Верховинський район є і в Путильський район Чернівецької області є несприйняття ідеї будівництва ГЕС. Відповідно, що може захистити від будівництва ГЕС? Створення об'єкта П З Ф. Залучайте громадське, яке цим займається, громадськість можуть допомагати переконати сільські ради, районну раду області, аби створити, створити тут П З Ф, тому що це допоможе вирішити проблему ГЕС. Інший Дніпровсько-Орільський національний природний парк. Там зараз планують будувати великий комплекс, щось норки вирощувати і так далі. Так само громадськість бере участь в цьому, захищаючи фактично цей парк. І місцеве населення, воно вис-, якщо їм пояснити, що якщо буде парк, не буде звіроферма, вони подумають, хай краще буде парк, аніж це буде звіроферма. Далі, якщо національні природні парки, це екотуризм. Асоціація активного екологічного туризму, вона об'єктивно зацікавлена, всі туристичні фірми, аби створювалися національні парки. Бо національні парки – це на річках не буде ГЕС, лісу не буде рубок, вони можуть будувати інфраструктуру, і відповідно вони зможуть заробляти на туризмі. Це... І тут вони як громадськість виступають, вони теж готові проводити, переконувати, от будемо разом працювати по розширенню карпатських парків. Далі можуть піднімати незручні питання на рівні області, на рівні Києва. Всі розуміють, що вам на місці, що департаменти, вони залежні від адміністрації. Департаменти з тими ж лісниками, вам з ним потім працювати, наприклад. І тому сказати прямо, що от цей лісник, ну, має зв'язок з такими мисливцями і тому не хоче це створювати, чи це депутат облради має зв'язок з мисливцями, зрозуміло, що на рівні області вам це сказати важко. Якщо я приїжджаю з Києва, кажу, цей лісник, він такий, такий поганий, ну, потім завжди можу сказати, я тут взагалі ні при чому, це от приїхав з Києва, він взагалі неадекват, але це питання, воно піднімається. Так само, наприклад, ви запланували створити П З Ф, там знайшли марганцеву руду і хочуть зробити кар'єр. Чи, наприклад, добувати торф, чи там ще щось добувати, пісок. Зрозуміло, вам теж важко казати адміністрації, потім вас будуть тикати пальцями, що ж ви зробили П З Ф, лишили область такого кар'єру. Будь ласка, з, з Києва можемо казати, критикувати, піднімати. Тобто такі незручні питання, де департамент не може працювати, завжди це може зробити громадськість. Причому не тільки з Києва, та ж місцева громадськість. Далі лобіювати ваші проекти, ну це так, лобіювати використ на центральному рівні. Ну от зараз три парки, під яким над ними ми вже закінчили роботу, ну там ще буде указ президента, теж будемо допрацьовувати. ен пе пе Нижньодніпровський, далі ен пе пе Холодний Яр, ен пе пе Дніпровсько-Деснянський. Ми з Олексієм Василюком на одному з круглих столів в Києві відловили з цією ж самою камерою тодішнього голову Держлісагентства Чернякова. Він на камеру пообіцяв нам створити Нижньодніпровський парк. І після того ми разом з Григорієм Васильовичем і з Олексієм проводили зустрічі з керівництвом. Дві зустрічі було безпосередньо агентство, одна зустріч ми організували в Верховній Раді, і завдяки цьому ми таки дотиснули. Зараз планується через декілька часу організувати так само зустріч у Верховній Раді по проблемам паркам. Будемо працювати Холодний Яр, Дніпровське-Деснянське міжріччя, ну і інші парки, по яким буде якби такі питання. Так само у громадськості є дуже часто вихід на депутатів, є вихід е, Ті ж самі центральні органи влади, наприклад, Держлісагентство, воно хоч дуже не хоче, але воно зобов'язане співпрацювати з громадськістю, проводити якісь зустрічі. Тобто тут ми можемо вам допомагати піднімати питання, бо всі знають лісники, що вони на місцевому рівні казали, якщо буде вказівка з Києва, вони погодять парк, якщо вказівки з Києва не буде, вони парк не погодять. Там система дуже жорстка централізація. Далі на законодавчому рівні. Ті ж самі, зрозуміло, всі є проблеми про закон України про П З Ф, те, що не передали повноваження. Є питання по санправилам, коли там проводять рубки без погодження в деяких цінних заказниках, господарських зонах. Так само по цьому громадськість вам може допомагати, хоче допомагати. Ми, в принципі, по цьому зараз і працюємо. Там, можливо, ви знали, був проект дев'ять шістнадцять закону, по яким хотіли заборонити в природних заповідниках всі заходи з відновлення. В тому числі завдяки активній позиції громадськості, ми там зібрали купу підписів, написали купу листів, це прибрали, і відповідно абсолютна заповідність, як вона вже от в заповідниках природних могла бути введена, щоб стала смертю Асканії всіх степових заповідників, все-таки вдалося відбити, цей пункт прибрали, лишили, дозволяють заходи з відновлення природних заповідника. Ну, приклад той же самий робота з архівами, що їздять студенти, Василюк про це Даша вчора розповідали, роблять архіви, опрацьовують, викладають в електронні вид. І далі ваші ідеї. Тобто громадські як на центральному рівні, так і на місцевому рівні. Вона зацікавлена, вона хоче співпрацювати. І якщо є от якась ідея, от ми говорили вчора з Тернопільською областю, теж непогану ідею про перспективні об'єкти, якось їх створювати, це будемо працювати, будемо реалізовувати. Ну, трошки так само фотографії, що це зустріч в агентстві, це польовий виїзд в Крейдяна флора, де планується наше розширення. Хто вже зараз активно співпрацює, хто повірив, що ми не хочемо вам тільки заважати, а хочемо вам допомагати, це Департамент заповідної справи Мінприроди. Е, ну, не знаю, можна сказати, в принципі, навіть більшість установ П З Ф, бо з ними співпрацюються і як в плані чисто природоохоронні організації, так і еко-, організації в профілі екологічного туризму. Наприклад, зараз в Харківській області є проблема з Дворічанським парком, і Дворічанський парк, директор Дворічанського парку, фактично громадськості, я думаю, ми його відіб'ємо і нічого не вийде його зняти у мисливців. І окремі департаменти екології природних ресурсів в областях, можливо, і більше, я просто вибачаюся, якщо когось не згадав, я по тому, з чим я працюю. Це Тернопільська область, Київська область, був випадок, коли е, ну, Васильку дзвонили, пропонували, кажу, от у нас є такі об'єкти, сільська рада хоче зробити, ви можете подивитися, чи є там ціни. Один приїжджає, каже, ні, ну там немає нічого цінного, ми нічого не можемо зробити. Інший, да, там хороша така балочка степова, написала обґрунтування, створив заказник, плідна співпраця. Ну і Херсонська область по Нижньодніпровському парку і, сподіваюсь, по Кам'янській Січі. Да. І останнє, громадськість хоче вам допомогти, але громадськість не буде виконувати за вас вашу роботу. Тобто ми можемо говорити з лісниками, ми можемо писати статті в ЗМІ, ми можемо підняти нічні питання, але ми не можемо їхати в Держкомзем, Держкомзему сидіти, робити викопіювання карт, бо якщо ми будемо робити це, то у нас не вистачить часу на то, де більш буде продуктивна робота. Тобто громадськість хоче дуже співпрацювати по створенню П З Ф, вона готова допомагати, ну але якби хотілося б взаємної співпраці. Ну, дякую за увагу. Якщо якісь питання, пропозиції, завжди радий вислухати.
Можна пропозицію?
Я не буду дискусувати ні в коєму разі. Я хочу надати пропозицію, і якщо всі будуть згодні, і особисто екологічна організація, щоб ми її записали у е, проект, чи що у нас там буде, ну, кінечний наш, наш документ. Я б хотіла і м, сказати, що дуже було б е, простіше створювати об'єкти, території, якщо б був спрощений режим е, території. Я не кажу, що це для е, кожної території він повинен бути, е, для якоїсь території він повинен бути більш суровий, для якоїсь менш суровий, але це повинно здійснюватись, на яких територіях, на яких повинна здійснювати господарська діяльність. Ем, і тоді буде, це все треба, ну, до кожної території, зрозуміло, треба підходити е, індивідуально. І тоді, е, тоді не було б супротиву ні органів виконавчої влади, ні громади, і лісники, які не є ворогами створення е, природно-заповідних територій, теж могли б це підтримувати.
Я б хотів додати, що я от вважаю, що громадськість завжди...
Тобто, можна хвилинку?
Ну, да.
Тобто е, е, застосовувати індивідуальний підхід, е, більш індивідуальний підхід, ну, таке, скажімо, таке стратегічне завдання до управління окремими територіями та об'єктами природного, щоб не все там в законі заборона, так, а щоб це там, наприклад, положення
Да, да. Для якихось територій. Да, і можливо... Ні, ну зараз у нас іде якась тенденція на заборону. Ну, на більш заборону і на, на, на більш жорстокі е, підходи.
Насправді цю тенденцію просувають декілька людей, але вони мають можливість.
Петро, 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 дивіться.
Якщо згідні, будь ласка.
Ні, ні, ми підтримуємо, ми підтримуємо більше того, більше того.
Ми згідні?
Я вважаю, вважаю вас, Петро, він якби вхожий до депутатів, і Vasyliuk, ну, радники, чи просто
Згідні.
Я вже не радник.
співпрацюють. Ну, добре, але співпрацюють, і там мають бути такі зустрічі за участі представників Мінприроди, можливо, бажано керівництва і Держлісагентства, коли буде. Я абсолютно підтримую, ви просто теж паралельно ставте питання щодо механізму, щодо природокористування. Наприклад, я абсолютно підтримую, що це було спрощено, абсо-, абсолютно навіть, розумієте, наприклад, е, е, скажімо, е, ці е, щас, ліміти на природокористування можна абсолютно запхнути на ен те ер парку.
Ви згідні, да, що було б набагато легше, набагато було б легше.
Це нормальний механізм. А по заказникам можна навіть прописати навіть положення, навіть не обов'язково, щоб там, щоб це обласна адміністрація чи ще щось. Десь, можливо, достатньо в положенні прописати якісь е, правила, розумієте? Тобто, що це не, скажімо, що, що не суцільне руки, суцільне це окремо. Якщо буде потреба, то окремо якась рада має розглядати.
Да, да.
А коли, скажімо, якесь вибіркове, якщо там, скажімо, посадка, я перепрошую, то не треба ліміти якісь встановлювати. Це мають бути, є в них правила вибіркової рубки, що формувався ліс, і ми всі заінтересовані. Інші питання, що там, скажімо, прописати, що е, категорично забороняється дуплисті та дерева, якщо вони ще стоять і так далі, чи там гнізда там є.
Е, і, і період, там, скажімо, тільки взимку. Ну, розумієте, це можна прописати і в положенні, і не треба щось видумувати. Я просто до того, коли ми будемо домовлятися е, з представниками, ну, з, з керівництвом Держлісагентства, тобто якби взамін, бо вони заінтересовані, щоб ми пішли на зустріч, і це треба робити.
Да, і я от якраз це хотів сказати пару слів про це.
Тому що оця, коли включили статтю дев'ять один, вибачте, це вона грала не для нас, а проти нас. І так що просто треба
Я, можна я додам ще просто на, на коментар цей? Дивіться, і побутує така думка, що вся громадськість чисто на боці Мінприроди, не любить лісників і взагалі хоче там все заборонити. Да, частина громадськості хоче все заборонити, наприклад, дійсно зробити абсолютну заповідність той чи більшій ступені. Причому є люди, які виступають проти абсолютної заповідності в степових заповідниках, але хочуть вводити абсолютну заповідність в лісових заповідниках, де посадка сосни, штучне насадження, які взагалі не зрозуміло, чого їх треба робити абсолютно заповідними. І причому, наприклад, інколи позиція існує, що треба там всі парки передати в Мінприроду і взагалі лісництво. У мене, наприклад, позиція така, що якщо якийсь парк не створюється через те, що Мінприроди хоче, ну, частини, забрати своє підпорядкування, так, будь ласка, звертайтеся до нас лісагентство, і ми, ми будемо критикувати Мінприроди. Нам, мені, ну, в більшості не принципово, в чиєму він підпорядкуванні, аби цей парк існував. І якщо там хтось на рівні Кабміна чи на рівні міністерства блокує створення парку, тому що от хоче. Бо я розумію, був випадок незручний, коли, ну ми ж говорили, пообіцяли вам створити парк у вашому підпорядкуванні, а потім створили парк в підпорядкуванні міністерства. Це теж неправильно і, ну, ми абсолютно згодні з цим. І по тому, що зараз хочуть посилити такі режими, да, дійсно є, приймаються закони, але ну, частина громадських вже розуміє, що це до добра не приводить і цьому всьому протидіє. Ми теж виступаємо, аби не було такого, ну, повністю всюди абсолютно заповідності, бо це ні економічно, ні, ну, взагалі безтолково це все.
Ще, можливо, маленька така інформація. Тут прозвучало питання про інтелектуальну власність там і так далі і тому подібне. Ну, якщо з юридичної точки зору я буду щось говорити не то, ви мене поправляйте, але е, воно і зараз трошки проблематичним є співпраця державних структур і громадських організацій з науковими установами. І тенденція зараз в тому, що, власне, через проблеми оцих нюансів відображення участі тої установи в тому процесі, в поданні тих матеріалів, проблематика буде поглиблюватися через те, що вводяться нові правила і нові підходи до оцінки діяльності наукових установ. Ну, от що, про що я, до чого я веду? От якісь результати, конкретні результати якихось досліджень і так далі і тому подібне. Ну, тобто то, що ми так фігурально називаємо інтелектуальна власність. На рівні будь-якої державної структури, скажімо, того ж самого департаменту, мова про інтелектуальну власність такого плану може йти тільки на приватному рівні. Ну, бо вся інформація, яка є офіційна, вона є державна, вона ніякої приватної, ну, інтелектуальної власності ні в кого немає, ні, тобто тут мова не йде.
Зовсім інша ситуація в науково-дослідних установах і вишах, в наукових підрозділах вишів і тому подібне. Одна справа, коли ви маєте, от громадську організацію, зокрема, маєте справу на приватному рівні з конкретним науковцем, то жодних проблем нема. Це його результати, він має право з ними робити все, що хоче. Він вважає за потрібне, він їх передає. Не вважає, не передає. Що ж стосується е, співпраці і взаємодії на рівні установи, тут виникає ціла низка проблем. Тому що, ну, я трошки дочетний до адміністрування в нашому інституті, і, ну, знаєте, якщо потім ми щось робимо, ми щось передаємо, і я не маю жодних юридичних підстав величезну таку простиню атестаційну установи вписати в певні пункти нічого, бо в мене нема. Ні документів, нічого, ні підстав, абсолютно. І я не можу ні на що послатися, бо інститут там теж не фігурує. Тут виникає проблема. І її, напевно, для того, щоб активізувати роботу з, власне, науковими установами, її треба враховувати. Механізми можуть бути дуже простими. Ну, хоча б от звернення, офіційні звернення, офіційні відповіді. Це вже є підстава. Якщо до нас звернулися, ми вже фігуруємо. Ми в разі до нас переходить кожні три роки, в нас є серйозні перевірки з нашої ж академії, що ми робимо. В тому числі і як ми працюємо з природоохоронними громадськими організаціями, міністерством і тому подібне. Іноді виникають питання, а на що вам того листа? Ну ви що, не можете дати інформацію? Та можемо, ну, але, але, ну. Ентузіазм ентузіазмом, але треба чимось потім і звітуватися. Тобто от ці моменти варто враховувати. І, ну, ще один нюанс. Дуже часто, ну, я вже з тим стикався, інформація надана особливо громадським організаціям, вона потім опиняється в загальному доступі знеособленою. Це теж дуже проблематично. От на якихось сайтах, на якихось щось, звідки вона взялася, вже стає невідомо, незрозуміло. Е, ну, я не знаю, чи це так принципово для тої ж самої громадської організації, але це є дуже принципово для тої наукової установи, яка цю інформацію надала. Тому що це є, ну, скажімо так, наша звітність, що наша інформація використана там, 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 для таких практичних цілей, вона там десь сприяла впровадженню і так далі, і тому подібне. Але цьому має бути документальне підтвердження. Щоб якщо прийшов перевіряючий, я натиснув клавішу, показав сайт, от бачите, тут написано.
На матеріалах там Інституту екології Карпат, Інституту ботаніки, Інституту зоології, ще щось. От це треба враховувати, бо це буде, ця проблема буде поглиблюватися, тому що, ну, я так щиро скажу, от ми зараз перший етап пройшли по нових правилах атестації установ. Мама дорогая. Це і, і, і зараз є нова інструкція, проект в обговоренні, там ще ліпше. Тобто тут буквально кожен крок ми маємо чимось фіксувати. І, бо це все має враховуватися як наша діяльність. Е, ну, державні гроші. Всіх цікавить, куди ми їх діваємо, їх дуже мало, але все одно то цікавить. Тому от я це просто так пропонував би враховувати, враховувати під час діяльності, перш за все, громадських, громадських організацій.
Ні, абсолютно правильно. Я особисто завжди посилаюся.
Дякую.
Олексій про атестацію може додати трохи.
Не треба, що
Е, мож, може тоді я пропозицію до проекту скажу?
Угу.
Пропозиція, яку ми вже озвучували на зустрічі з головою Держлісагентства, створити якусь чи дорожню карту, чи робочу гривню. Причому група не на рівні, наприклад, заступників, а на рівні, наприклад, там, ну, по лісагентству не менше, ніж Романовський Францович, якщо він досі у вас ще працює. Е, і на рівні міністерства, наприклад, начальник департаменту. Просто розробити дорожню карту, обговорити повний список проблем і подумати, як разом виходити з цієї ситуації. Бо я розумію, що ліміти для вас це повна єрунда, що через це просто блокується багато заходів. І от якби створити таку робочу групу, де от тут міністерство і громадськість поступається тим, тут лісагентство поступається цим, і в основі виходять якісь конкретні результати по розширенню мережі П З Ф. Ну, все, в мене все.